Софія Бутигіна навчається у гімназії номер 18. Дівчинка принесла батарейки, щоб за допомогою екобуса відправити їх на утилізацію.
Я приношу батарейки, ми їх збираємо вдома, а потім я вже їх приношу до школи. Кожен сам приходить до контейнера і викидає всі батарейки. Батарейки мають шкідливий матеріал, вони зашкоджують здоров'ю та навколишньому середовищу.
В школі ми організовуємо вже більше 5 років. У нас організований проєкт, називається «Батарейки здавайтеся». Є спеціальний контейнер, куди діти, батьки і мешканці громади, всі знають, можуть перенести батарейки, використані батарейки для подальшої утилізації спеціалізованої.
З 15 квітня до шкіл Полтавської громади заїжджатиме екобус, щоб забрати небезпечні відходи. Півтора роки тому заклади середньої освіти прибрали з маршрутів екобуса через початок повномасштабної війни, оскільки більшість дітей навчалася дистанційно. Про це Суспільному розповіла інженерка з охорони навколишнього середовища КТП 1628 Наталія Суїма.
За тиждень я маю, мабуть, об'їхати 40 шкіл. Сьогодні я зранку вже об'їхав 3, це четверта. Діти здають багатенько. І повербанки, акумулятори, батарейки.
Лампи та термометри не збирають з огляду на безпеку учнів, говорить заступниця директора Олена Ладигіна.
Взагалі-то це небезпечні відходи, тому в клас не бажано нести. І контейнер знаходиться на першому поверсі гімназії. Всі знають, всі учні знають, що заходять до школи і хто приніс, зразу кидають в цей контейнер спеціалізований.
Тільки батарейки, тому що градусники можуть розбитися, і це буде небезпечно.
Як розповіла Наталія Суїма, з графіком роботи екобуса можна ознайомитися на сайті Полтавської міськради. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.